У 2022 році Визирська громада ухвалила потужний бюджет, завдяки чому у мешканців Першотравневого старостинського округу було багато надій, пов'язаних із благоустроєм своїх сіл. Об'єднання у фінансово спроможню Визирську громаду вже з перших років показало її жителям, що якісна інфраструктура, яка стала з'являтися тут по селах, не розкіш, а шлях до цивілізації, вважає місцевий староста Василь Хміленко.
Ми планували дуже велике будівництво. Це і парк на Дунаєва, і асфальтування доріг по селу, і будівництво алеї в центрі села, ремонт будинку культури, дитячий садок, потім амбулаторія, робота по каналізації, щоб зробити каналізацію по всьому селу. Відповідно, було дуже багато надій, що це все буде зроблено, і ми планували це зробити. І ми б це зробили, але, на жаль, прийшла війна.
Вже з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України громада Першотравневого старостинського округу змогла самоорганізуватися та забезпечити цілодобову охорону своїх сіл.
У нас зібралося більше 200 жителів нашого села. Це чоловіки, які частина з них пішла потім в воєнкомат захищати нашу державу, а та частина, яка залишилася в селі, організували загін самооборони. Відповідно, ми розуміли, що поліції дуже важко в такий час буде робота, і ми допомагали нашим працівникам поліції чергування по селу.
З перших днів війни роботи в селах вистачило всім. Місцеві жителі показали високий рівень організованості та згуртованості, згадує староста.
Кожен відповідав за якийсь блок. Одні відповідали за будівництво блокпостів, другий відповідав за забезпечення матеріалом для того, щоб можна було сітки плести. Третій відповідав, там, наприклад, за інформаційну політику. В нас в Вайбері, в всіх групах писалися інформація, що потрібно. От потрібно було зібрати продукти. Зразу ж по всіх каналах писали, потрібно збор продуктів. І у нас в трьох містах, це була школа, сільська рада і церква, люди зносили продукти харчування.
Ця робота з організації допомоги ЗСУ триває і досі. Новим досвідом для мешканців сіл Першотравневого старостату стало розміщення біженців.
Люди, в яких було житло, яке не могли надати, до нас приходили в сільську раду, писали, дзвонили і говорили, надавали інформацію, що ми можемо взяти там два чоловіка, три чоловіка, можемо взяти сім'ю, можемо дати будинок для проживання.
Люди це давали на безоплатній основі. Вони навіть не знали, що там буде якась компенсація. І, відповідно, це людей не цікавило. Вони розуміли, що людям потрібно допомогти. Люди знаходилися в тяжкому стані. На сьогоднішній день більше 30 сімей, які проживають в нашому селі, вони переміщені особи.
Коли російський агресор почав здійснювати масовані ракетні атаки по об'єктах критичної інфраструктури і в будинках українців почало пропадати світло, жителі сіл Першотравневого старостату знову показали високу культуру добросусідства. Та частина села, яка була зі світлом, допомагала тим, хто був відключений від електрики.
То 2 сутки не було. Вчора з утра відключили, на час включили і до вечора не було.
На нашій вулиці не виключали, я возле школи живу. Я не знаю, чим це зв'язано, ну, мабуть, така лінія.
У меня кума есть, которая тоже зовет, и <laughs> то есть пришли, и у меня у тети свет на улице есть, не было у них проблем со светом. Это только у нас тут некоторые улицы, которые были без света. А так практически весь Первомай светился.
Попри вкрай складний час, місцеві комунальні служби протягом минулого року щодня проводили всі роботи з благоустрою. В окрузі регулярно вивозилося сміття. Тут постійно здійснюється контроль за водопостачанням, виконуються соціальні програми. Наприкінці року було навіть проведено роботи з ремонту доріг та будівництво дорожнього покриття по вулиці Степовій.